Знову день почався, діти. Всі зібрались на урок, тож пора нам поспішати. Кличе у подорож дзвінок. Працюємо в зошиті, записуємо число, класна робота. Усне опитування. Перший множник двадцять шість тисяч, а другий множник два. Чому дорівнює добуток чисел? Правильно, добуток чисел п'ятдесят дві тисячі. Ділене двадцять шість тисяч, а дільник два. Знайди частку чисел тринадцять тисяч. Зупини відео і виконай каліграфічну хвилинку. Пропиши подані числа до кінця рядка, чергуючи. Сьогодні на уроці ми розв'язуємо задачі на знаходження однакової величини за двома сумами. Це завдання номер два. Розв'яжи задачу, дай відповідь на додаткове запитання. Діти вирушили до парку розваг. Вони купили дванадцять квитків на колесо огляду та дев'ять квитків на вежу вільного падіння за однаковою ціною. Усього за квитки заплатили дві тисячі сто гривень. Яка ціна квитка? Складаємо короткий запис до цієї задачі. Ми розуміємо, що в задачі йде мова про купівлю, про купівлю квитків. Значить, ми виділяємо трійку взаємопов'язаних величин: ціна, кількість і вартість. Нам відомо, що діти купили дванадцять квитків на колесо огляду і дев'ять на вежу вільного падіння за однаковою ціною. Усього за квитки заплатили дві тисячі сто гривень. Яка ціна квитка? Це є шукане число. Ми розуміємо, щоб дати відповідь на питання задачі, знайти ціну квитка, нам потрібно знати дві величини. Нам потрібно знати вартість і кількість. Вартість нам відома дві тисячі сто гривень. А кількість? А кількість, скільки всього діти придбали квитків, нам невідомо. Ми знаємо, що діти придбали дванадцять квитків на колесо огляду та дев'ять квитків на вежу вільного падіння. То ми розуміємо, що це буде перша проста задача, нам потрібно знайти кількість квитків. І ми застосуємо арифметичну дію додавання. І в першій дії нам потрібно дванадцять додати дев'ять.
Це всього придбали діти квитків. А в другій дії? А в другій дії ми будемо давати відповідь на питання задачі і знаходити ціну квитка. Адже ми знаємо арифметичною мовою, що ціна – це невідомий перший множник. І нам потрібно, щоб знайти невідомий множник, нам потрібно добуток поділити на відомий множник. Тобто дві тисячі сто поділити на двадцять один. І це дорівнює сто гривень. Це ціна квитка. Продовжуємо працювати з цією ж задачею. Нам потрібно дати відповідь на додаткове запитання. Скільки гривень заплатили окремо за квитки на колесо огляду та за квитки на вежу вільного падіння? Ми розуміємо, що нам потрібно дати відповідь на питання, яка вартість дванадцяти квитків. Ми з вами вже знаємо ціну квитка, це сто гривень, і знаємо кількість квитків. То можемо дати відповідь на це запитання. І ми застосуємо арифметичну дію множення. Нам потрібно сто помножити на дванадцять. І це дорівнює тисячі двохсот гривень. Це заплатили за квитки на колесо огляду. А в наступній дії ми будемо знаходити вартість дев'яти квитків. Знаючи ціну, знаючи кількість, ми можемо дати відповідь на це питання. Дійсно, нам потрібно сто помножити на дев'ять, і це дорівнює дев'ятсот гривень. Можемо записати відповідь. Зупини відео і запиши розв'язання цієї задачі в зошит. Продовжуємо розв'язувати задачі завдання номер три. Зупини відео, перейди до підручника, прочитай задачу самостійно і якщо тобі все зрозуміло, склади короткий запис. Перевіряємо вашу роботу. Ми розуміємо, що в задачі йде мова про покупку однакової тканини в двох відрізах, тому виділяємо трійку взаємопов'язаних величин – ціна, кількість і вартість. Нам відомо, що для оформлення сцени придбали двадцять чотири метри однакової тканини у двох відрізах. Перший відріз коштував дві тисячі чотириста гривень, а другий – чотири тисячі вісімсот гривень. Яка ціна тканини? Це є шукане число. Щоб дати відповідь на питання задачі, яка ціна тканини, нам потрібно знати дві величини. Нам потрібно знати кількість і вартість.
Кількість нам відома. Ми знаємо, що всього придбали двадцять чотири метри однакової тканини у двох відрізах. А що нам відомо про вартість? Нам відомо, що за перший відріз заплатили дві тисячі чотириста, а за другий – чотири тисячі вісімсот. А чи можемо за цими даними ми знайти, скільки заплатили за всю покупку? Дійсно можемо, і ми застосуємо арифметичну дію додавання. І це дорівнює сім тисяч двісті гривень. Заплатили за двадцять чотири метри тканини. Нам відома кількість і нам вже відома вартість – сім тисяч двісті гривень. За цими даними ми можемо знайти ціну тканини. І нам потрібно сім тисяч двісті поділити на двадцять чотири. Способом укрупнення сімдесят дві сотні поділити на двадцять чотири, тобто сімдесят два поділити на двадцять чотири, це дорівнює три сотні, а три сотні – це число триста. триста гривень – це ціна тканини. Чи можна визначити довжину першого відрізу? Зверніть увагу, довжину першого відрізу. Ми знаємо ціну і ми знаємо вартість першого відрізу. Дійсно можемо. Щоб знайти довжину першого відрізу, нам потрібна вартість поділити на ціну. Значить, в другій дії нам потрібно дві тисячі чотириста поділити на триста. І це дорівнює вісім метрів. Це довжина першої тканини. А чи можемо ми визначити довжину другого відрізу? Дійсно можемо, адже ціна у нас відома, і вартість другого відрізу також відома. Тому нам потрібно чотири тисячі вісімсот поділити на триста, і це буде дорівнювати шістнадцять метрів довжина другої тканини. Можемо записати відповідь. Зупини відео, запиши розв'язання цієї задачі в зошит. Виконай ділення письмове. Перевір результати. Вирази записуємо в зошит. три тисячі сорок п'ять поділити на сім. Перше неповне ділене тридцять сотен. Значить, в частці буде три цифри. тридцять поділити на сім. Беремо по чотири. Дію множення дізнаємось, скільки ми сотень розділили. чотири помножити на сім дорівнює двадцять вісім.
Дією віднімання дізнаємось, скільки ми не розділили. тридцять відняти двадцять вісім дорівнює два. два – це є остача. До остачі приписуємо число чотири. Друге неповне ділене двадцять чотири. двадцять чотири поділити на сім. Візьмемо по три. Перевіряємо дією множення. три помножити на сім дорівнює двадцять один. Нам потрібно двадцять чотири відняти двадцять один. Це дорівнює три. три – це є остача. До остачі приписуємо п'ять. Третє неповне ділене тридцять п'ять. тридцять п'ять поділити на сім дорівнює п'ять. п'ять помножити на сім дорівнює тридцять п'ять. тридцять п'ять відняти тридцять п'ять дорівнює нуль. Ділення завершено. Частка чотириста тридцять п'ять. Робимо перевірку. Нам потрібно чотириста тридцять п'ять помножити на сім. сім помножити на п'ять дорівнює тридцять п'ять. п'ять пишемо, три переносимо. сім помножити на три дорівнює двадцять один. І що додати три? двадцять чотири. чотири записуємо, два переносимо в наступний розряд. сім помножити на чотири – двадцять вісім і додати два дорівнює тридцять. Отже, ми отримали число три тисячі сорок п'ять. Зверніть увагу, у нас ділене три тисячі сорок п'ять. Значить, вираз поділили ми правильно. Продовжуємо виконувати ділення багатоцифрового числа на одноцифрове письмове. Це завдання номер чотири. двадцять чотири тисячі триста п'ятнадцять треба поділити на п'ять. Давайте з вами визначимо кількість цифр у частці. Ми розуміємо, що це п'ятицифрове число. два ми не можемо поділити на п'ять. Значить, в частці буде на одну цифру менше. чотири цифри. Перше неповне ділене двадцять чотири тисячі, а тисячі для запису тисяч потрібно чотири цифри. п'ять тисяч шістсот шістдесят три поділити на п'ять. Ми розуміємо, що п'ять ми можемо поділити на п'ять, значить у частці буде чотири цифри. Бо перше неповне ділене п'ять тисяч. тридцять чотири тисячі тридцять вісім поділити на шість. Ми розуміємо, що це п'ятицифрове число.
три ми не можемо поділити на шість, значить у частці буде на одну цифру менше. чотири цифри. Перше неповне ділене – тридцять чотири тисячі. У частці чотири цифри. Зупини відео і виконай ділення письмово самостійно. Не забудь зробити перевірку. Фізкульт-хвилинка. Зупини відео, зроби зарядку і перейди до наступної роботи. Завдання номер п'ять. Порівняй вирази. Перший вираз записуємо в зошит. два помножити на вісім тисяч триста дев'яносто дев'ять, відняти одна тисяча триста п'ятдесят сім помножити на п'ять. І праворуч у нас вираз шістдесят три тисячі двісті одинадцять помножити на сім. Щоб порівняти вирази, нам потрібно обчислити ці вирази. Давайте з вами зазначимо порядок виконання дій. Правильно, у першій дії ми виконаємо дію множення. Нам потрібно два помножити на вісім тисяч триста дев'яносто дев'ять. Але ми розуміємо, що це дуже незручно записувати письмове таке обчислення. Ми застосуємо переставну властивість множення. Ми вісім тисяч триста дев'яносто дев'ять помножимо на два. Другий вираз, який ми будемо обчислювати, це одна тисяча триста п'ятдесят сім помножити на п'ять. А в третій дії ми віднімемо. А в четвертій дії ми обчислимо вираз і знайдемо добуток чисел шістдесят три тисячі двісті одинадцять і сім. Зупини відео і виконай це завдання самостійно. Самоперевірка. А у тебе так? Зупини відео і виконай перевірку. Підсумок уроку. Намалюй у зошиті кульку відповідного кольору стосовно твоєї роботи на уроці.